Авдіївка оговтується від потужного обстрілу, який тривав напередодні вранці. Забороненим калібром били по позиціях військових в промзоні. Лише серед наших десантників двоє поранених. Сьогоднішня ніч, твердять кореспонденти Т С Н, була тихою. Бійці пов'язують це частково із туманом і поганими погодними умовами. Але це не завадило ворогу вже над ранок відкрити вогонь з кулеметів. Євгенія Цвітанська з передової.
Стежки промзони десантники вже вивчили до міліметра, але щоразу після обстрілів новий рельєф.
Там и там. Раньше здесь не было их.
І якщо міномети мовчать, то стрілкотня тут майже ніколи не вщухає. Малими перебіжками до найближчої стіни. Тут на промзоні, що ближче до ворога, то темп пересування швидший, а вогонь інтенсивніший.
Стреляет в нашу сторону, попадает по позиции.
Звідки стріляють і по чому, зорієнтуватись важко, але від свисту сліпих куль моторошно.
Інколи, щоб дістатися до позиції, доводиться ось так перечікувати під стінкою.
Стреляет оттуда, вот, но по нам, судя по всему, не приедет.
Звуки стрілянини відлунюються у кожному кутку промзони.
Це П К М, це починається обстріл наших позицій.
Брат заспокоює, то лише цивільним із незвички некомфортно, для військових – буденність.
Таке досить часто, тобто ми на це навіть не звертаємо уваги. Хтось вийшов, йому роботи нема, що він настріляв, в нашу сторону накидав. П К М і калаш п'ять сорок п'ять або так само калаші сім шістдесят два.
Таку ранкову стрілянину за обстріл тут, на промисловій зоні, не вважають.
Сьогоднішній ранок у порівнянні із учорашнім дуже тихий. Напередодні вранці, подивіться, розвалило дерева, спалило кілька будинків. Сюди впало щонайменше двадцять артилерійських снарядів забороненого калібру.
А ще понад тридцять мін вісімдесят другого та сто двадцятого калібру, А Г С, решту вже нарахували. Запагару і досі висить у повітрі. Ось так горіли всі будинки й вулиці. Це, пояснює брат, лише одна із багатьох спалених будівель.
Дивіться, що лишається від будинка, коли в нього влітає снаряд калібра сто двадцять два міліметри. Від снарядів сто п'ятдесят два міліметри тих стін би взагалі не було.
Командир укріпрайону із позивним «Байкер» тримає у руках той самий сто п'ятдесят другий калібр.
Оце взриватель, от, сто п'ятдесят другого снаряда. От є маркування на ньому, свіженьке, це от вчорашнє.
А ще осколок, маленький, але якби потрапив трохи лівіше, хто зна, якої б біди наробив.
Тут клони, скоріше всього, наші. Попав сюди і приліп.
Сьогодні від артилерії ворог перейшов на гранати. Чому?
Подивися, зараз тобі може артилерія, мінометами.
Відповідь байкер радить шукати в погоді.
Сторонні звуки противника занадто лякають.
Бутилка пластмасова тріснула, там десь е, щось впало стекло, бо це ж кругом руїни стоять, а воно все, вітер, дощ, і воно все падає, сипеться. І їм здається, що ми ліземо до них і будемо на них нападати. І вони в паніці, дуже в сильній паніці.
Один раз їм здалось, вони бачили своїх на тому боці, коли чоловіки без форми бойовиками рили бліндажі.
Показували тризуб, йшли, показували, бо в одній лопаті в руці тримали лопату, а другою показували, щоб не стріляли. Ззаді йшла охорона, і вони на передньому краї окоп, копають окопи, позиції оборудують.
Байкер припускає, то могли бути військовополонені, тому вогонь не відкривали, боялися поранити своїх. З Донеччини Євгенія Цвітанська, Валерій Ситюк, Микола Головко, Т С Н один плюс один.